Чоловіка підозрюють в тому, що робив багатодітними батьками охочих виїхати за кордон. За версією правоохоронців, він нібито зі спільником підшуковував так званим клієнтам багатодітних жінок, які погоджувалися за певну плату позаписувати своїх дітей на їх несправжніх татусів. Саме в такому статусі вони могли виїхати за кордон під час воєнного стану. Одного з фігурантів шукають, інший під вартою і, здається, все заперечує.
Правоохоронці кажуть, задокументували кілька фактів сприяння в організації перетину кордону обвинуваченого і його можливого спільника. Вони нібито підшуковували багатодітних жінок і їх дітей записували на чоловіків, які бажали перетнути кордон. Ціни за таку послугу були різні, розповідав прокурор. Крайній раз понад тисячу доларів С Ш А. На цьому судовому засіданні досліджували письмові докази, зокрема й ті, що стосувалися зустрічі, схоже, що з підставним клієнтом на багатодітне батьківство.
В ході розмови повідомляє умови отримання документів, свідоцтво про народження дитини у РАЦС, а також те, що по таких схемах він працює кілька років, а тому постарається все владнати з документами за один день. Окрім того, вимагає отримати кошти від Богара після того, як останній подасть заявку в РАЦС для оформлення документів на дитину. Після цього в розмову вступає Гученко, який пояснює Віктору Богару процедуру оформлення документів та сплату коштів за надання послуг РАЦСу. <clears throat> Неодноразово запитував у Богара, чи має він змогу зібрати необхідну суму коштів для здійснення переоформлення дитини.
Ти що, не зрозумів, що веду її в РАЦС? В РАЦСі розписуєшся для отримання документів. А коли ми маємо отримати те свідоцтво? Свідоцтво? Я ж тобі казав.
Свідоцтво, я ж тебе сказав.
Не йдеш у двір, у дворі тобі це все роблять. Ти заходиш у державну структуру, ти це все робиш легально. Коли забираємо вже метрику, ми йдемо до нотаріуса. Тобі ще нотаріус зробить документ, щоб ти міг виїхати за кордон. Що від такої є дитина, що вона до тебе ніяких претензій не має.
Сам обвинувачений відхрещується від спільника. Каже, випадково перетнулись.
Ми просто пересіклися по дорозі. Ну, яке відношення взагалі це має до мене? Я думаю, що це трата часу. Тобто Вакуленка немає в даний час, а розглядається справа ж по мені. Ну, як ви розумієте, так само я це.
Ну, вам просто інкримінується, що ви разом діяли.
Як і зв'язок із іншим фігурантом у справі, так і загалом свою причетність до цієї оборудки чоловік заперечує. Чи повірить цьому суд? Бо якщо ні, то чоловіку може загрожувати до дев'яти років за ґратами. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.